Всім привіт! Ми з вами продовжуємо наш фінальний урок модуля в курсі «Комплексний інтернет-маркетинг». Нагадаю вам, про що ми з вами говорили перші два уроки. На початку ми говорили про цільову аудиторію, ми говорили про те, як нам розуміти суть бізнесу, розглядали бізнес-модель. На другому уроці ми більш заглибилися в тему інтернет-маркетингу, функції, які він може реалізовувати, і говорили про певне моделювання, тобто як нам зрозуміти, наскільки гіпотеза, яку ми реалізуємо, буде достатньо, скажімо так, коректно приносити той дохід, який ми плануємо. А сьогодні, тобто наступним етапом, який повинен бути, в принципі, коли ми вже маємо цю певну інформацію, це вибудова шляху клієнта. Тобто зараз ми будемо з вами говорити саме про це. Скажімо так, тема шляху клієнта, вона є така достатньо максимально не математична з точки зору генерації ідей, як ми це бачимо, і максимально повинна бути математичною, коли ми вже створили в своїй голові цей шлях, коли ми його відобразили в нашому плані, в вигляді певної схеми, наприклад. Да? І далі кожен із цих етапів ми прораховуємо, так як ми говорили на попередньому уроці, з точки зору моделювання. Давайте спочатку розберемося, що таке шлях клієнта. Да? Коли ми говоримо за шлях клієнта, по факту це той шлях, коли проходить клієнт від моменту, коли перший раз побачив нашу рекламу десь, да, коли перший раз про нас почув, була якась згадка про нас як про бренд, до моменту, коли людина вже зробила певну покупку, тобто вона вже зробила дію проведення картки через термінал, да, наприклад, там, і вже вона є нашим клієнтом. Звичайно, шлях клієнта – це не завжди тільки до моменту покупки, тобто це така перша його ітерація. Наступний шлях клієнта повинен обов'язково включати етапи повернення, про які ми з вами говорили, і мати, наприклад, там деяку лінійку товарів, да, тобто ми говорили, спочатку одне можна купити, потім друге, третє, четверте. Далі ми говорили про те, що обов'язково повинен бути якийсь стимул, тобто періодично ми повинні про себе говорити, нагадувати клієнту, цікавитись ним, да, надавати те, що для нього актуально в даний момент. Тобто шлях клієнта – це знову ж таки не якась статична історія, це завжди певного роду така моделююча складова того, як людина може до вас заходити. Як взагалі, з чого почати пробудовувати весь цей шлях? Да? Мабуть, краще всього буде спочати з того, що шлях клієнта – це не якась відірвана від реальності субстанція. Да? По факту у кожного із нас є певний шлях до тої покупки, яку ми, наприклад, там створюємо кожного дня. І на прикладі офлайну я б хотіла вам розказати, там, промоделювати, да, один із таких шляхів. І потім, щоб ми вже з вами прийшли до онлайну, до прикладу з онлайну. І ви на цих прикладах, на цих розумінні цих прикладів могли будувати власні шляхи клієнта для вашого бізнесу, там, товару, послуги і так далі. Наприклад, давайте з вами поговоримо з прикладу з офлайну. Я можу це навести, наприклад, там, на власному, скажімо так, досвіді. У мене є певна звичка. Кожного ранку я повинна його розпочинати з там горнятка смачної кави. Це моя якась картинка світу, мій якийсь досвід, який був викликаний, скоріш всього, певними картинками, там, які там бачила, можливо, в фільмах, можливо, там в комунікації з іншими людьми, можливо, там при відвідуванні інших країн. Да? Тобто в мене є певний накопичений досвід, який я б хотіла, скажімо так, інтегрувати в своє власне життя і отримувати з нього певні позитивні, наприклад, емоції. І якщо я власник бізнесу, да, у мене, наприклад, там мережа кав'ярень, то я там, Віка, являюсь потенційним покупцем і буду користуватися цими послугами, в принципі, на постійній основі достатньо там довгий час. Що потрібно мені зробити як, наприклад, там, власнику цієї кав'ярні чи маркетологу, який буде займатися тим, що буде просувати цей даний товар, цю дану послугу, скажімо так, в маси. Перш за все, ви, звичайно, повинні мене якимсь чином віднайти, тобто мене якось повинно сегментувати. Якщо ми зараз говоримо на прикладі офлайну, то я як маркетолог, наприклад, повинна зрозуміти, чи як власник бізнесу, що мені потрібно знайти місце, де буде максимально, скажімо так, прохідним. Можливо, це будуть якісь там торгові центри, можливо, це будуть якісь офісні центри, да, де людина, де велике скупчення людей, де ми будемо грати на конверсіях, і мені потрібно буде в даному випадку, в даному ключі з вами прокомунікувати клієнт і власник бізнесу з його товаром та послугою.
Як тільки я, наприклад, визначила це місце, я вибрала, що це буде, наприклад, там новий відкритий офісний центр. І я там на першому поверсі зроблю там дуже класну кав'ярню. Я знаю, що цей офіс буде наповнюватися періодично якимись новими компаніями, які туди будуть заїжджати, і мені потрібно якось прокомунікувати з цими людьми. Як я це буду робити? В першу чергу своїм зовнішнім виглядом. Тобто у мене повинна бути гарна вітрина, в мене там, якщо є місце для якихось столиків, стільчиків, це повинно бути в певному стилі, це повинно бути, нести певну атмосферу, так? І потім я піду, наприклад, там, попрацюю з барістою, я попрацюю з продуктовою лінійкою, що я можу, наприклад, не тільки каву замовити там певних сортів, так? Але я зможу, наприклад, там якийсь смаколик до нього взяти, да? Я там зможу якісь корисні речі, можливо, там якісь там сухофрукти чи ще щось. Тобто в мене є певний концепт, як я це все бачу. Тобто перше, що ми робимо, це от наша, скажімо так, упаковочка того місця, де буде реалізований той товар чи послуга. Далі я розумію, хорошо, з тим все добре, тепер потрібні люди. Сама наявність цієї кав'ярні вже до себе приверне певну аудиторію. По суті, спочатку це будуть певні, там, скажімо так, зіваки, які будуть проходити повз, бачать, опа, кава, пішла, купила, спробувала і так далі. Далі почнуть звертати увагу вже, наприклад, існуючі резиденти там офісного приміщення. Да? Тобто вони будуть розуміти, вже обід, хочеться якоїсь кави, піду вниз, там є щось таке бачу. Друга, да, цільова аудиторія. І третя – це коли ви вже працюєте з цією ж аудиторією, ви розумієте, що реально торговий центр, офісний центр достатньо великий, людей там багато, потік клієнтів 100% буде, прям на зовсім нових не потрібно орієнтуватись, вони просто будуть там проходити, брати. Тому потрібна певна якась система лояльності для тих клієнтів, і ви можете з ними на якихось певних умовах там домовлятися, що там для якогось певного офісу буде така знижка, чи в принципі буде якась дисконтна система. Да? Тобто я починаю працювати в даному випадку. Ви, як власник бізнесу, як маркетолог, пробудували всі ці історії, і з'являюся я як типовий представник цільової аудиторії для вашого бізнесу. Моя компанія орендувала офісне приміщення, я проходжу повз вхід, бачу там збоку ваша кав'ярня, і в мене спрацьовує тригер. Так як я ваша потенційна аудиторія, так як в мене в моїй картинці світу потрібен ранок, кожен ранок повинен там розпочинатися зі смачної кави, наприклад, там перед роботою, там щось таке приємне, да? Я, перш ніж там познайомилася з офісом, всі справи, прийшла, спустилася, спробувала вашу каву. Якщо мені все зайшло, по факту на 99% я вже ваш клієнт.
І далі, що я роблю як потенційний, скажімо так, людина, яка потенційно сприймає і бере ваші послуги в використання. Я буду планувати всі свої маршрути з урахуванням того, що мені потрібно буде зайти в кав'ярню. І я більше скажу, якщо буде певна велика черга, і якщо я відбудую гарні відносини, наприклад, там з баристою, то я зроблю так, щоб, наприклад, там, я просто прийшла, він мені вже готову видав каву, якщо, наприклад, там я по якомусь фіксованому графіку працюю. Да? Тобто я, як клієнт, максимально роблю так, щоб мені було комфортно жити. Да? Ви, як представник бізнесу, робите все, щоб я могла реалізувати саме цю потребу саме у вас. Все, по факту, мій шлях клієнта вибудований. З вашої сторони проведені ряд, скажімо так, маніпуляцій, да, з інтер'єром, з наповненням, з там якимись спеціальними знижками, да, наприклад, там, для постійних клієнтів і так далі. З моєї сторони я скористалася вашими товарами, вашими послугами, і мені це все зайшло, все, я далі коригую свій день. Тобто я знаю, якщо в мене, наприклад, там зустріч починається о 9, мені потрібно бути там о 8:45, наприклад, в офісі, то я обов'язково буду вже в офісі о 8:30 для того, щоб встигнути взяти там свою каву і піднятися далі працювати. Тобто це по факту таке, знаєте, класичне моделювання прикладу з офлайну. По суті, у кожного з вас таких прикладів є безліч. Для того, щоб прокачати, скажімо так, цю мишцю розуміння шляху клієнта, варто просто починати відслідковувати ваші постійні дії чи ваші постійні дії ваших постійних клієнтів, да, чи певної цільової аудиторії. Як вона реагує, що вона робить. І від цього вже фіксуються певні такі постійні, скажімо так, дії, і ви їх можете вже всі впакувати в певний шлях. Це ми з вами проговорили там класичний, там а-ля приклад з офлайн, те, що ми можемо бачити, те, що ми спостерігаємо, і те, що можна змоделювати. Далі, коли ми говоримо про онлайн, по суті, в цьому немає нічого прям супервідмінного від офлайну. Наприклад, давайте візьмемо там ніша дуже схожа з там нашою кав'ярнею, нехай у нас буде якийсь аккаунт в Інстаграмі, де я буду там під замовлення там випікати якісь там торти, наприклад, да, чи в мене будуть якісь певні там панкейки, чи ще щось, да, щось такі, якісь смаколики. Що я роблю як маркетолог чи як власник бізнесу? Перш за все, я наводжу порядок на своїй платформі. Тобто в мене повинен бути гарно вибудований Інстаграм. Тобто як це все зробити, це все буде далі в курсі. Зараз концептуально важливо. У вас повинні бути фото, відео, відгуки про те, що ми сьогодні з вами говорили декілька разів в попередніх лекціях, в цій сьогодні.
Ми говоримо про те, що повинні бути зрозумілі посили, да? Там, наприклад, що замовити можна, написавши там в Дірект, чи можна перейти на сайт, подивитися більше там тортів чи ще щось. У нас є повна інформація в highlights, де в сторісах, наприклад, там, де я розказую, які взагалі можуть бути послуги, що я можу не просто там один якийсь тортик зробити, да, можу, в принципі, організувати доставку там на велику кількість людей. Да? Тобто я презентую себе. Далі я займаюся, знову ж таки, вітриною, продуктовою лінійкою. Тобто я можу не просто не тільки там йти в історію, там, скажімо, множити ідеї якихось там творчих реалізацій там в випіканні. Да? Я можу, наприклад, додати якусь каву, якісь сорти, доставку якоїсь гарної, наприклад, там кави. <clears throat> Я можу там ще додати якісь особливості, чаї, там, наприклад, да, якісь там доставка там, зі сходу там, чи ще чогось. Якщо в мене якийсь певний є мотив, якщо у мене є певне бачення продукту, я можу його все максимально наповнювати. Далі моя задача все, привела в порядок, зрозумілий товар, зрозумілі умови, зрозуміле функціонування. Далі я йду до етапів залучення клієнтів. Я можу розпочати з того, що візьму власні, наприклад, там, власних підписників, власну сім'ю, там, знайомих, да, попрошу їм розказати. Далі я <clears throat> можу зробити, наприклад, там, безкоштовно там, своїм родичам, друзям на день народження, наприклад, да, там ті ж самі витвори, скажімо так, кулінарного мистецтва, і просто попросити, наприклад, їх там, відмітити мене. Да? Я можу налаштовувати певного виду таргетовану рекламу, я можу давати різні месенджі, наприклад, там, до 8 березня ось таку можу зробити для вас, да? Там якісь там певні тістечка, наприклад. Да? Я можу зробити певні компонування всяких різних моделей і запускати рекламу. Тобто, по факту, я буду напрацьовувати для себе певну постійну базу клієнтів, з якою я буду далі пропрацьовувати. Я можу їх зберігати, контакти не тільки в соцмережах, тому що вони можуть там відписатися чи ще щось. Я їх можу переводити в якусь CRM-систему, фіксувати, з якого, наприклад, свята вони готували там цей подарунок комусь, так? Робити якісь собі відмітки. І в наступному році, наприклад, там за якийсь певний час можу знову звернутися до даного клієнта, сказати: я пам'ятаю, там в твого чоловіка був день народження, можеш ти ще хочеш щось йому організувати, да, наприклад. Тобто ми можемо вже відбудовувати таку історію по, в принципі, інтернет-маркетингу в онлайні. Шлях клієнта, знову ж таки, це не якась постійна, стабільна історія, це завжди гнучка система, яку ми коригуємо, яку ми наповнюємо. І завжди це не щось відірване від реальності. Це по факту те ж саме, що ми кожного дня робимо в офлайні, ми його переносимо на онлайн з певними коригуванням по каналам. І, в принципі, ми з вами зараз проговорили там на двох прикладах, що таке шлях клієнта, але ж давайте пройдемося по ключовим аспектам для того, щоб зафіксувати їх для себе в розумінні, в пам'яті і було б на що опиратися. І так, ключові аспекти. Перше. Що бачить клієнт, коли зустрічається з нами? Да? Тобто тут ми говоримо з вами про ту ж саму вітрину в кав'ярні, ми з вами говоримо про той сайт чи про той інстаграм-аккаунт, і ми повинні розуміти, що він буде максимально підходити під нашу цільову аудиторію. Тобто ми повинні налаштовувати, в принципі, роботу цих всіх платформ і її оформляти в певному стилі, в залежності від вашої цільової аудиторії. Далі. Потрібно собі дуже чітко дати відповідь на питання, що ми робимо, щоб отримати дані від клієнта. Тобто, на якому етапі потрібно, щоб людина оформила замовлення чи залишила якусь заявку на щось. Тобто, коли ми говоримо про етапи, коли ми повинні отримати дані від клієнта, ми потрібні для себе чітко зафіксувати, на якому саме етапі. Коли людина бачить нас перший раз, другий раз, третій раз, як ми будемо про себе нагадувати постійно, тобто це все повинно бути задокументовано в вигляді схеми, яку ми будемо пропрацьовувати. Далі, дуже важливе питання – це коли, хто і як зв'язується з клієнтом. Тобто, чи це робить сам власник бізнесу, да, якщо ми там говоримо про певний стартап по виготовленню, наприклад, там, тортів на замовлення, да? Чи це є певна людина, яка б могла б більш надати професійну, наприклад, там, консультацію, щоб людина не була там зайнята, відрив від виробництва, так, а могла б більше, скажімо так, надати більш повну інформацію. І, звичайно, потрібно, щоб ця людина була навчена, з нею потрібно пропрацювати всі скрипти, дати повне розуміння продукту, щоб коли, наприклад, клієнт запитує там про відмінність одного виду коржів від іншого, тобто не просто сказати там, щас я піду узнаю, я, якщо чесно, не розбираюсь, да? Була повністю нормальна консультація. Це дуже важливо, тому що ваша задача маркетолога, ви можете дуже круто зібрати кількість лідів, ви можете дуже круто там упакувати це все, але якщо не буде людини, яка буде це все обробляти, або це все буде оброблено дуже погано, то, звичайно, ви не отримаєте потрібного вам результату. І, звичайно, потрібно давати собі чітку відповідь на питання, що отримує клієнт після комунікації з вами. Наприклад, Я залишила заявку, як швидко мені зателефонують? Чи я залишила заявку, чи прийде мені повідомлення на СМС якась на телефон, що да, дійсно твоя заявка у нас, чекай, менеджер зв'яжеться. Чи, можливо, прийде якесь повідомлення на емейл, чи, можливо, як тільки людина залишила заявку, в неї буде віконечко, в якому вказано, що там, наприклад, ваша заявка буде оброблена автоматично, ніхто не буде перетелефоновувати вам. Тобто це такий момент, коли ви людині повинні показати наступний крок. Окей, я це зробила, що далі? Ви повинні відразу їй дати якийсь певний варіант. Далі ми повинні дуже чітко пропрацювати, як ми надаємо послугу і проінформувати про це певного клієнта. Наприклад, до етапу покупки обов'язково повинні бути узгоджені всі сроки, всі терміни, які ми будемо надавати нашому клієнту. Тобто ми повинні відразу сказати, що цей торт буде там, на його реалізацію буде там один день, він буде зберігатися 3 дні, тому плануйте там до вашого там дня народження ось такий термін. Чи, наприклад, там виготовлення ось такого костюму займе, наприклад, тиждень, чи буде вам зручно почекати цей термін. Тобто ви повинні людині надати всю інформацію, щоб у неї не було жодного питання, так, а що ж мені, в принципі, робити. Да? Звичайно, ми повинні завжди оцінити результат надання послуги. Наприклад, доставка води. Як тільки кур'єр, наприклад, доставив вам воду, там, забрав, наприклад, там, старі бутлі, до вас може приходити повідомлення з пропозицією оцінити, власне, доставку, чи було все вчасно доставлено, чи був гарний настрій, <laughs> наприклад, там, у доставщика, якщо це для вас там реально цікаво. Ну, ви повинні завжди оцінити результат. Ви повинні, наприклад, якщо людина скористалася вашою послугою, то ви знаєте, що, наприклад, там день народження, торт доставився, там його, там, мабуть, з'їли. Там через якийсь певний час можна поцікавитися у людини, як було смачно, чи ні, чи гарна доставка, чи нічого не розлізлося, поки там торт доїхав до вас. Да? Тобто ми повинні отримати якийсь певний зв'язок, і по факту це є точка, коли ми починаємо комунікувати з людьми і відбудовувати наші, там, скажімо так, відносини на майбутнє. Далі ми повинні обов'язково подякувати клієнту за покупку. Як би це банально не звучало, але ми завжди повинні якось сказати дякую. Тобто це можливо бути якийсь приємний комплімент до вашого там товару чи послуги, чи Це може бути якийсь месендж, якась смс чи ще щось. Тобто людина повинна відчути турботу про вас. Звичайно, ми повинні для себе, не клієнт, а ми повинні для себе зрозуміти, коли ми з клієнтом будемо спілкуватися наступного разу. Тобто цикл, по якому шлях клієнта можна відцифрувати, це по факту опису цих пунктів, які я вам сказала, і останнім завжди повинно бути, коли ми будемо спілкуватися наступного разу. Через який термін я зможу надіслати, наприклад, там, або контрофер, або там схожий, да, якщо це, наприклад, там наші постійні замовлення, коли я зможу на якому етапі сказати, що слухай, ти в нас вже 10 разів замовляв цю саму послугу, давай ми тобі 11-ту просто безкоштовно подаруємо, просто за те, що ти у нас є. Да? Тобто ми повинні, як маркетологи, як люди, які зацікавлені в тому, щоб цей бізнес зберігав клієнтів і зберігав приємні спогади про вас, завжди фіксувати цю задачу в своїй голові, в своїх планах і для того, щоб вона була реалізована. І так, в цьому уроці ми з вами проговорили про певний шлях клієнта. Ми зрозуміли, я маю дуже велике сподівання, що ви зрозуміли, що це не щось дуже важке, що це просто фрагменти з нашого життя, які відцифровані з допомогою там певних метрик в інтернеті. З даного модулю я маю надію, що ви зрозуміли, що перш ніж починати працювати над будь-якими стратегіями, потрібно дуже розуміти сам продукт, потрібно дуже розуміти його специфіку, цільову аудиторію, для кого він. Потрібно розуміти, з ким ви змагаєтеся за увагу клієнта, наскільки, в принципі, скільки конкурентів є, чи унікальний ваш товар чи послуга, чи це можна купити в абсолютно будь-якому місті, і вам потрібно не займатися там якимись там супер-мега стратегіями, а треба просто знайти модель і, скажімо так, заробляти кошти на об'ємах. Да? Тобто це вже така задача маркетолога, в яку ви можете, скажімо так, зануритися тільки тоді, коли у вас є дуже гарно підготовлена база матеріальна, яка називається всі аналітичні дані, які ви зібрали, проаналізували і вже можете запропонувати якісь певні людям рішення, тобто власникам бізнесу. Що стосується сьогодення, так, то ми повинні зрозуміти, що в принципі ті речі, які я для вас проговорила в цих трьох лекціях, вони є базою, вони є основою, на що можна просто надягати там крок за кроком, шар за шаром певну інформацію. Взагалі, Ринок зараз дуже міняється, він дуже динамічний. І це не тільки ми говоримо зараз про ринок України, а в принципі за ринки світу. І немає ніяких правил чи якогось розуміння, що буде працювати зараз, що там трошки пізніше. Ми все дізнаємося шляхом якихось спроб щось запустити, отримати результат, відкоригувати, знову отримати результат. Тобто такий постійний йде така движуха, <laughs> скажімо так, да, якийсь певний активний вид діяльності. Тому потрібно розуміти, що зараз, якщо ми говоримо про ринок України, всі стратегії, які ви повинні будувати, вони повинні взагалі працювати з ринком на сьогодні, що в нас є, плюс додатково ви повинні вже закладати стратегії, які будуть працювати на закордонні ринки. Точно по такій же схемі, точно по такою же розумінням, як формулювати, хто цільова аудиторія. Потрібно аналізувати наступні ринки закордонні теж. Тобто немає якогось правила, що в Україні цільова ось така, вона сегментується ось так, але за кордоном вже щось інше. Ні, по факту алгоритм один і той самий, просто при побудові стратегії ви повинні включати в фокус своєї уваги не тільки Україну і її території, а й виходи на наступні ринки. Завжди розширюйте круг свого, скажімо так, сприйняття ринку бізнесу і дивитися потрібно не тільки на там показники цільової аудиторії, да, там, чи розбиратися, хто твій потенційний клієнт, наприклад, в Польщі. Потрібно також вивчати і цікавитися економікою та макро- чи мікропоказниками розвитку бізнесу в тій країні, куди ви будете намагатися вийти. Тобто це прям окрема, скажімо так, стратегія, це окремий напрямок роботи. Тому дуже важливо в цілях, які ви собі ставите, чи в цілях інтернет-маркетингу, які ви будете працювати в якомусь бізнесі, які будуть перед вами поставлені, вони завжди повинні бути дуже чітко, скажімо так, сегментовані по реальності, та? Тобто не можна в одну ціль включити і виходи на закордонні ринки, і розвиток бізнесу в Україні, і там ще якісь, ще якісь постулати. Одна стратегія, одна ціль. Завершили цю одну ціль, перейшли до іншої. Якщо цілі можна згрупувати, ви їх групуєте, показуєте план реалізації, запускаєте, тобто це такий постійний процес. Ми з вами в цьому модулі проговорили всі основні моменти. Далі будьте готові до того, що кожен із наступних модулів, які будете вивчати, буде деталізувати кожну із функцій і кожен із каналів інтернет-маркетингу. Звертайте увагу 100% на показники, якими ми будемо контролювати досягнення наших цілей даним каналом, і, звичайно, їхню механіку реалізації. Вам дякую за увагу та до нових зустрічей!